Шановні жителі Київщини, минув майже рік з повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію нашої країни. Київська область, одна з перших взяла на себе удар ворога. Ми витримали та звільнили наш регіон. Головна ціль сьогодні остаточно вигнати окупантів з усієї України. Для виконання цього надскладного завдання потрібно постійно посилювати оборонні спроможності. Тому Міністерство внутрішніх справ України оголосило про початок формування восьми бригад Національної поліції, Державної прикордонної служби та національної гвардії. Сталевий кордон, Червона калина, Людь, Рубіж, Спартан, Карадах, Буревій, Азов чекають на мотивованих добровольців у своїх лавах. У бригадах вже є. Найкращі серед найкращих це офіцери, сержанти та солдати, які мають величезний бойовий досвід. Долучитися до ЛАВ однодумців доброволець може через центр надання адміністративних послуг, де вже розпочали роботу відділи контактування, або ж звернутися за контактними даними. Закликаємо жителів Київщини, хто прагне нашої спільної перемоги вступати до лав нових підрозділів. Військовослужбовці Національної гвардії України ще з 2014 року беруть активну участь у захисті нашої держави. Гвардійці одними з перших дали бій ворогу в Востомері. героїчно обороняли Київ, Харків, Маріуполь, звільняли Лиман і Святогірськ. Формування цих бригад наш внесок у майбутню перемогу. Кожен, хто пройде відбір, потрапить виключно в коло однодумців. Військовослужбовці матимуть якісне оснащення, а для їх підготовки залучатимуться досвідчені інструктори. У фокусі мотивований воїн у підрозділі, де важливим центром є людина та її життя. Це унікальна можливість отримати досвід, професію, стати частиною історичних переможних подій, а саме звільнення всіх окупованих територій України. Завдяки партнерам-союзникам ми нарощуємо свою військову потугу: снаряди, зброя, танки, обладнання це допомога, що разу зростає. Ми відчуваємо підтримку всього демократичного світу. І маємо інструменти для досягнення перемоги. Вона неодмінна буде. Нові бригади будуть посилювати наші сили оборони при звільненні всіх українських земель. Працювати ефективно та злагоджено заради якнайшвидшої перемоги України. Долучившись до наших підрозділів, кожен може зробити свій внесок у нашу спільну справу. Час повертати своє. Приєднуйтесь до нас. Слава Україні! Героям слава!